З 7 серпня проїзд у чернігівських маршрутках по 4,50. Таку вартість встановив виконком ще у березні цього року.
Тоді підняли тариф до 4 гривень, а був підписаний меморандум, з умовами якого вони повинні були виконати 5 основних задач, і після цього мали поставити тариф 4,50.
Згідно меморандуму, кажуть в управлінні транспорту, перевізники мають власним коштом встановити GPS-трекери, що вже зроблено. Зробити форму водіїв і кондукторів пристойною – це теж виконано, переконує чиновник, і позбавитися хамства персоналу.
Жорстко реагувати на порушення правил поведінки своїх водіїв, хамство, грубість. Керівники над цим працюють. Я працюю начальником управління 3 місяці, я скажу, за цей період значно зменшилась кількість скарг. Превеликий жаль, у нас є водії, м'яко кажучи, недисципліновані. Це окремі водії. І тому будемо так казати, що ми будемо їх виявляти і прикладати всі зусилля для того, щоб аби примусити їх працювати певним чином, як воно повинно бути, якісно, коректно, з повагою до пасажирів, або будемо прикладати всіх зусиль, щоб всіх водіїв просто звільняли з підприємства.
Перевізники згідно меморандуму мають слідкувати за належним технічним та естетично-санітарним виглядом транспортних засобів.
Зовнішній вигляд змінився на краще, це вже відчутно вже. Зайві там і рекламні ці проекти чи проспекти вже вони там познімали, там штори, які брудні, там і таке інше, чохли в нормальному стані. Але ще раз кажу, може окремі де є, тому, будь ласка, надавайте нам таку інформацію, і ми миттєво будемо на це реагувати.
Наступний пункт – безкоштовне перевезення атовців. Останнім часом нарікання по ньому нема, переконують транспортники. Звітують і про перевиконання інвестиційної складової з заміни старого транспорту на новий.
Іде цей процес перевиконання, наприклад, ПАСАВТО ЛТД в серпні повинно було машину одну поставити, і в вересні. Вони вже сьогодні дві машини працюють на маршруті. Це як приклад. Значить, згідно плану, до кінця року повинно таких бути 19 машин. Я впевнений, що ми заставимо перевізників цей план виконати. Вони і самі налаштовані, чесно кажучи, на те, щоб це виконати.
Нагадаємо, про остаточне рішення підвищити вартість проїзду саме з 7 серпня йшлося на нараді профільного заступника міського голови Андрія Черненка з перевізниками, котрі тоді ж відзвітували, що виконали майже всі пункти меморандуму. Міський голова підвищення прокоментував так.
Будемо вважати, що власники автобусів, які стоять на маршрутах в місті Чернігові, вони, ну, в принципі, конструктивно підходять до своїх зобов'язань по виконанню меморандуму. Поточні зауваження ми робимо, і вони виправляються. Якби це був комунальний транспорт, то можна було би там лишати і 2, і 3, там скільки завгодно гривень. Єдине, що це покривати з бюджету.
Для розуміння, сьогодні ми відшкодовуємо збитки тролейбусному управлінню на рівні 50 мільйонів гривень на рік. Дотувати ще додатково приватного перевізника ще на 50 мільйонів. Тоді треба нам забутися взагалі за завтра і тоді безкоштовно всім їздити.
Зрости має ціна квитка у тролейбусах, щоправда, тут ще необхідне рішення виконкому. Орієнтовно це має відбутися з вересня. Пільговики, як і раніше, їздитимуть безкоштовно.